Вітаю, шановні друзі. На The Time був нахрюк про те, що Британія змушує Зеленського вибачатися про те, що сталося в овальному кабінеті. Насправді потім було багато спростувань. І таке відчуття, що хтось інформаційно хоче спеціально розділити Україну і Британію в наших союзницьких стосунках. Насправді все сталося інакше. Сьогодні в Британії були парламентські слухання, і що і представник партії реформ, їх лідер Фарадж, і що і тим більше Стармер заявляли, що Московія є агресором, але найголовніше, вони казали про те, що справді ця угода про копалини, яку пропонує Трамп, вона ж не може бути гарантією безпеки. Московія має набагато більше ресурсів. Де взагалі без гарантії в тому, що Москва не буде нападати більше ні на кого, не розвернеться знову на Китай, не кине Сполучені Штати. Де ці всі гарантії? Чому Сполучені Штати не дають гарантії хоч би своїм союзникам, які можуть вступити на українську землю? Що це за розмова взагалі? Та можете в'їжджати скільки хочете по своїх твіттерах, там маски, фігаски. Це не впливає на український електоральний процес. Ви кажете, що ви зупините допомогу, але по суті PDA, президентська програма, яка була прийнята, жодного пакету не було з 20 січня запропоновано Україну. Жодного. Основна допомога, яка могла бути, від Сполучених Штатів вже не йде. Про що ми можемо говорити зараз? Так, ідуть там старі оплати, старі програми 27-го року. Але зараз більшість основних програм вони зупинені. Тим більше, ви ж обіцяли, говорили в Конгресі, не тільки що ніякої допомоги Україні. Зараз знову, як виліз Трамп, розповідає про 350 мільярдів. Що це за 350 мільярдів? Чого ви звиздите отак прямо брешете? Потім, звісно, не вивозить ніхто від цих брехунства, якого вони несуть просто. Брешуть і не червоніють. 350 мільярдів. Які нахрен 350 мільярдів? Про що ви говорите? Не було таких грошей від вас. А те, що ви давали, ви оцінили як нову техніку беушну стару 80-х років. Ви не давали ніколи нової нормальної техніки Україні. І дали це все, проголосували самі, як дати Україні безоплатно. То про які повернення ви хочете? Трамп виходить, каже, угоду ще про рідкоземельні елементи можна врятувати. Ну, рятуй її сам. Жодних гарантій безпеки. Що міняється для України? Ви кажете, підписуйте мир, який, по суті, призведе завтра знову до війни. Немає жодної гарантії. Скажіть, що дасть цей підпис? Що Трамп скаже, от я прагнув Україну і Зеленського, і тепер я роблю, що хочу, домовляюся, давай цілуватися. Як у нас там на телеграм-каналі є мем дуже гарний, ми виставили, подивіться, про те, як Трамп носився з тим, що його Путін генієм назвав. 10 разів він на різних мітингах це пояснював. Ой, мене Трамп, ой, мене Путін назвав генієм, мене Путін назвав генієм, мене Путін назвав генієм, я геній, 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 я, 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 я. А потім журналісти кажуть, що це взагалі фейк, і жодних доказів, того, що він генієм його назвав, не було. Ну, зато навіть він просто видуманим слова Путіним про нього носиться як з писаною торбою.
Не буде гарантій безпеки, нічого не буде. Є єдиний такий шанс зараз, що Норвегія розчехлиться, вона дуже багато грошей заробила, в них там в кубишці є майже 2 трильйона доларів, нехай виділяють частину грошей, допомогу Україні дають, показують, що Європа готова платити за все, і це буде тими картами, козирями в руках України, Європи, про які каже так Трамп. В тебе, Зеленський, немає жодних карт в рукаві. От будуть карти, будемо домовлятися по-інакшому. Тоді Трамп буде казати своєму лучшому другу про те, що от Україні, на жаль, дають багато допомоги, треба посуватися. А поки цього нема, Маск продовжив, крім дискредитації України, ще опитування запустив. Україна має визнати Крим російський. А на територіях, окупованих Московією, мають пройти вибори за патронажем ООН. Чуваки, так ви самі ООН кажете, що це лайно. Ви там виходите 10 разів уже з ООН. Ви сказали, що ООН – це лайно. Про що ми зараз можемо взагалі говорити? Я не розумію. Я не розумію. Ви дискредитуєте саму цю інституцію і тут же кажете про те, що під її патронажем мають прийти вибори на окупованих територіях, де Московія буде всім керувати. Аби що? Тобто під дулами пістолета, територія, яка належить Україні, люди, які є українськими громадянами, там будуть при окупантах проводитися якісь вибори, якісь референдуми. Серйозно? Це ми приплили. По суті, на сьогодні Америка обрала нагнути найслабшого в цій історії. Бо сильнішого важче прогинати. Дорожче, розумієте? Вони гроші рахують зараз. В 3 рази більше, ніж вони нам навіть допомогли нам цих грошей, навіть в 4 рази. Що я скажу? Я побажаю українській владі триматися, європейцям прокидатися. Я вже це казав, скажу ще раз. А Трамп кожен день виходить, має вибачитися, угода ще не пропала, має вибачитися, угода ще не пропала, має вибачитися, угода ще не пропала. Так давайте умови нормальні. Скільки вже можна говорити? Я за що це внутрішнє електоральне питання, що вам американці вже питання задають, що це за бред з костюмом і іншим, що це б'є по ваших рейтингах, ми це бачимо. Бо абсолютно ведете себе неадекватно. Як якісь рішали з підворотні, а не як країна-гегемон. Звісно, це буде бити по ваших рейтингах. Великий Трамп соизволил угоду нам дать. Яку угоду? Про що угоду? Навіть нормальну річ, як можливість об'єднати економічну Україну з США, ви просто обісрали, просто що верне від нього. Ригать хочеться на цю угоду, чесне слово вже зараз. Цей сратою угодою носитесь, як з писаною торбою. Тупо кидаєте всю Європу на безпеку і ще хочете, щоб вас поважали. Та ніхто вас поважати не буде. Ви кидали, ви всім показали, що ви кидали. Всім, японцям, скандинавам, Всім своїм союзникам показали, що ви кидали. Ви в будь-який момент, коли вам вигідно, кинете просто. Тайвань ви вже кинули. Хочете якусь угоду. А що міняється? Ще раз я задаю питання. Що для нас міняється? Скажіть, будь ласка. Я не розумію наразі, що для України міняється. Отримати завтра війну ще дужчу, коли оновиться Московія, коли ви знімете санкції вже, бо зараз інформації багато про те, що хочуть вже список санкцій знятих, формують вони для того, щоб знімати для Московії. Там лежуть жопу Московія, а на нас тиснуть як можуть. Не ми починали цю війну, а вони же там розкручують. Що Україна агресор, неонацизм. Тулсі Габбард вилізла знову. Розвідчиця їхня велика, розумієте? Україна переслідує опозицію. У нас тут опозиція вилізла, почала писати в коментарях там різним людям. О, так, нас переслідують. А вона про Медведчука говорить, а не про Петра Олексійовича. Добрий день. Про Московську церкву, про цю матню галіму вона говорить. Повилізали просто, таку дичину несуть, просто страшне. Таке відчуття, що Russia Today перевоплотилась в США просто отак, отак от просто. Коротше, Британія з нами. Будемо дивитися далі, як вони. Вони зараз там з Макроном сформували новий там пропозицію. Давайте, якщо ви хочете пощупати перемир'я, давайте там на певний строк, місяць, це буде перемир'я в повітрі і на воді. Далі подивимося, що буде відбуватися. Подивимося. Ну, пропозиція така собі, якщо чесно. Але вже хоч якось Європа пропонує щось, комунікує з Сполученими Штатами. Всі, хто не погодиться з Америкою, ці лідери мають піти. А чи не піти вам десь погулять? Подихати свіжим повітрям, щоб роздуплитися немного. Що це взагалі таке? Розказуєте, що в Європі нема свободи слова, самі починаєте цензурити у себе. На великого Трампа було от погано сказано. Самі розповідаєте, що в Європі нема демократії, а самі цю плюєте на цю демократію вже по всіх країнах світу, намагаєтесь впливати на всі країни. Прямо втручатися просто. Як московити це робили, як китайці це робили, так і ви зараз це робите. Ну просто дволічні, страшне. Тримайтеся, все буде добре. Я просто вважаю, що у Трампа горить, тому що він не може напряму вийти на Кремль без нашої згоди нормальної. Це для нього буде занадто болюче електоральне питання, мінімум як. А тому треба нормально, є вже і Британія включилася, дуже добре, з Україною. Де гарантії безпеки? Будь ласка, покажіть нам. Будуть гарантії безпеки, вибачимося. От Зеленський каже, дайте НАТО, я взагалі не піду на нові вибори. Будь ласка, що хочете, зроблю. Тільки дайте НАТО.
Прекрасно. З української сторони максимальна адекватність і бажання конкретних пропозицій. А не те, що вони тут мір вони хочуть підписати. Трамп що у нас? Це що у нас? Вічний цар? Це щоб, як іудеї зараз чекають це воплощення Спасителя, да? Ну, християни то отримали 2000 років назад, а це зараз Спаситель прийшов, чи що? Я в сенсі того, що його слово буде після його смерті там на віка існувати. Та там вже взагалі кукухою поїхали по своєму Трампу, я не знаю. Чи не, я не знаю, що це таке. Тобто завтра він піде по старості, або помре, або не вибереться знову. І московити знову почнуть нападати на Україну. Хто нам допоможе тут? Шахти ті, які тут вони намагатимуться збудувати рідкоземельних елементів. Вони їх перевзують на московські активи, да? Чи як? Що там буде? Ну, тут кота в мішку пропонують нам і розповідають, що ми маємо вибачитися і маємо там піти на зустріч і от розпластатися перед ним. Не зрозуміло, абсолютно не зрозуміло. Тобто вже зрозуміло, що вони допомогу прикрутять повністю, погодимося чи ми не погодимося, що вони Москву там почнуть санкції знімати, що вони почнуть з ними курити, дружити. І вони хочуть, щоб ми це благословили. Ні, ми це благословляти не будемо. Будь ласка, на свій страх і ризик. А потім ще й похлібайте за те, що ви зробили. Всім всього найкращого. До побачення.